Did you do your homework? I hope so, because if you didn't, there will be consequences, I promise you. Зробили домашню? Сподіваюся, бо будуть наслідки, якщо ні. Отже, скажіть мені таке речення. Вона не мама. She is not a mother. Він не тато. He is not a father. Вони не дідусь та бабуся. Слово дідусь і бабуся разом. Збірне. They are not grandparents. Питання. Він дідусь? Is he a grandfather? Я брат? Питання. Я брат? Am I a brother? Вони сестри? Are they sisters? І перекладіть мені на англійську мову таке слово, як маля. Baby, так. І все. Молодці. Молодці, якщо молодці, якщо не молодці, то не молодці. Сьогодні ми вивчаємо прикметники. Прикметник – це самостійна частина мови, яка позначає ознаку предмета, особи, людини, істоти, живої, неживої і так далі. Ну, наприклад, іменник – це хто що, так? Хто Богдан, що шафа. Богдан який? Високий. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке і так далі. Який високий, який розумний, шафа яка? Висока, яка, красива. Все це прикметники. В англійській мові приблизно так само. А, майже завжди прикметники ставляться перед іменниками. Ну, до прикладу, good doctors – хороші лікарі. І зверніть увагу, що я скажу a good doctor, що я скажу a good doctors. Прикметник не змінюється. Тобто прикметники не змінюються ні за множиною, ні за одниною, ні за родом, ні за особою, ні за відмінками, ні за чим. За множиною одниною змінюється лише іменник. Тобто, аби зрозуміти прикметник в однині чи множині, дивимося на іменник. Good doctors – хороші лікарі, тому що доктор з есочкою. An old nurse – стара медсестра без есочки, отже й old в однині. Тобто, якщо іменник в однині, і прикметник в однині. A great friend – чудовий друг. Читайте букву G як Г. Good, great, young. Не читайте її як Г, як Г. І не забувайте язичок притримувати трішки вище. Скажіть, будь ласка, таке словосполучення. Хороший друг. Слово хороший. A good friend, так? За артиклі «е» не турбуйтесь. В наступному уроці я вже обіцяю, ми їх нарешті вивчимо, зрозуміємо, чому ми їх ставимо. Тепер скажіть старий друг. An old friend, так? Старі друзі.
Old friends. Молодці. Зрозуміли? Чудово. Так само, як і в українській, ми можемо кілька прикметників ставити підряд. Наприклад, він великий, товстий, дурний, невдаха. Невдаха іменник, всі слова, що були перед ним, це прикметники. A big tasty apple. Велике, big, велике, tasty. Смачне яблуко. Все, що нам треба зробити, це розділити ці два прикметника комою. Скажіть таке речення. Хороше смачне яблуко. Good – хороший, tasty – смачний. Хороше смачне яблуко. A good tasty apple. Все дуже просто. А тепер давайте вивчимо сполучник and. Перекладається він як і або та. A big and tasty apple. Велике та смачне яблуко. Тобто, ставлячи прикметники перед іменниками, ми можемо їх розділяти сполучником and. Без проблем. Скажіть таке. Хороше та старе яблуко. Good – хороший, old – старий. Хороше та старе яблуко. Good and old apple. Зрозуміло. Іноді буває таке, що прикметники ставляться після дієслів. Таких дієслів обмаль. Їх лише е, десять в англійській мові. Одне з них ми вже знаємо, це дієслово to be та його похідні, які змінюються за відмінками. До прикладу, he is young boy. Ось у нас дієслово. І бачите, після нього ми поставили прикметник. Навіть якщо слово хлопець тут не буде, все одно речення буде правильним. He is young. Він молодий. He is young. Далі girls are beautiful. Дівчата красиві. Beautiful. Beautiful. Складне слово. Girls are beautiful. Дівчата красиві. Is it fast? Воно швидке. Ви, мабуть, звернули увагу, що тут е, прикметник стоїть після займенника. Без проблем. Головне, аби це було словосполучення речення з дієсловом to be. Am is are. Замість it тут могло стояти boy. Is boy fast? Хлопець швидкий. Це теж було правильно. Після girls are beautiful, після are можна поставити not. Girls are not beautiful. Теж буде правильно. Тобто, незалежно від того, ми вживаємо to be в однині, в заперечних, в питальних чи стверджуваних реченнях, після них ми можемо вживати прикметники. Чудово. Ну і так само ми можемо вживати сполучник and. They are small and fast. Вони small – маленькі та швидкі. Для перевірки, зрозуміли ви чи ні, складемо кілька речень. Ну, наприклад, чи він молодий? Слово молодий – це young. Young.
Is he young? Так. <clears throat> А тепер скажіть, будь ласка, вони молоді та красиві. Ні-ні, не так. Ми молоді та красиві, правда? Young – молодий, beautiful – красивий. We are young and beautiful. Як ми зрозуміли, що young та beautiful в множині? Ну, раз we ми, то очевидно, що ми young та beautiful перекладаємо, немов би це множина. Добре. Отже, переписуйте все це. Висновком є що? Прикметники ставляться після іменників. Також прикметники не змінюються залежно від відмінку або числа. Вдома вам треба вивчити ці прикметники і скласти двадцять словосполучень штибу a, an old doctor або great and good friend і так далі. І скласти двадцять речень з прикметниками, вживати будь-які слова, які ви знаєте. Наприклад, вони молоді. They are young. Хлопці та дівчата швидкі. Boys and girls are fast. І так далі. Бажано, аби ви їх написали мені в коментарях. Я, якщо будуть якісь помилки, я вам на це обов'язково вкажу.